Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо фарширувати курку гречкою і додамо до неї відмінний гарнір. Отже, для приготування страви нам потрібно у каструлю залити двісті двадцять мілілітрів води, довести її до кипіння, потім засипати сто грамів промитої гречки. Перемішуємо, накриваємо кришкою і варимо п'ять-вісім хвилин. Далі беремо такі складники для маринаду: п'ятнадцять грамів солі, п'ятдесят грамів гірчиці, чотири грами сушеного часнику, двадцять грамів рослинної олії, чотири грами чорного меленого перцю, шість грамів копченої меленої паприки. Всі названі інгредієнти всипаємо в миску з гірчицею і ретельно розмішуємо.